Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні вже вечір, падає в нас дощик цілий день. І прийшла на свою дачу, хочу вам показати, що тут у мене виросло, що яке, як, як трошки піднялося. Ідуть дощі, трошки не вспіваю, багато роботи, багато роботи з бур'янами. Ну, працюємо, все буде добре. У мене вже готова гіпсофіла. Оця така вже гарна-гарна, зараз можу вже наламати. Завтра на базар. Ну, бачите, це ще не повністю розквічена, але вона ось гарненька гілочка вже ось оця. Вже я її можу зламати. Ось отако. Ось така гілочка гарненька, величенька. Вставляємо такі гілочки в, этот, в троянди, в лілії. У мене на цей, в цьому році лілії немає, а трояндочку маю. Гарненьку. Зараз візьму секатор, бо так пальцями шкоджу. Хочу навести вам. Вона така дріботна і дуже-дуже гарно дивляться, дивиться. Зрізала я за допомогою секатора п'ять гілочок. Ой, у нас капає дощик, треба ховатися. Ось такі гарненькі, пишненькі, з трояндами дивляться чудово. І буду, тут у мене будуть ще такі живці, трошки пізніше буду робити. Буду вже робити молоденькі кущики, кому треба, можу і вам підживити. І це багаторічка, розростається, його не треба прикривати. Ось така красуня. Хотіла показати вам свою ромашечку, хочу нарізати, але не дуже вдається. Трошки нарізала дрібної ромашки. В цьому році вона зовсім не показательна. Така дрібна, мороз приморозив ось стебень верхній і пішли тільки бокові, дрібненькі. Ну, слава Богу за те. Там ось у мене також є ромашка. Не можу, на жаль, туди дійти. Дощ. Також є ромашка. Там ось розквічує така пушиста буде погода, я туди прийду і все вам покажу. Також тут хочу показати, в мене вже є кермек. Рано садила і рано маю. Ось на середину того тижня вже й наламаю гілочок Свого красавчика кермеку. Є такий, от бачите, прямо розкущився. Цей чомусь маленький, ну нічого. Жовтий завжди заквічує жовтий колір. Залізла в болото, маю повні чоботи болота. Жовтий завжди заквічує першим. Він якийсь такий ранній. Ось такий ще маю. Бачите, вже набирає кольору. І є невеличкі тут гілочки, але є ті кольори. Ось і бур'яна в мене там куча. Ну, нічого, боремося, все, все як у всіх нормальних людей. Без бур'яна, ну, не буває. Не знаю, в кого виходить без бур'яна, в мене не виходить. Маю багацько кермека, там тільки-тільки набирається ще колір. Ну, він так розкущився. І гарно по ньому лежить туманчик, поливався туманчиком. За сьогодні добре падає дощик. Ось такий вже є кермек, набирає колір. І вже скоро будуть букети з кермеку в мене. Чудо, люблю цю квіточку, люблю нею торгувати, люблю поставити собі вдома вазочку. Тут айстрочка, тако б тут була погано зійшла, мороз прибив її. А там гарненька така айстрочка теж піднімається. Тут трохи насаджувала, але була сильна жара, трошки повимирала. Бачите, є сухенькі, а тут є гарні. Тут іще досаджувала рядами. Ромашка, на жаль, вимерзла. І насаджувала рядами ще кермек. Ось він такий красунчик стоїть. І також він вже випускає гілочки, і вже теж буде букет із кермеку. О, у нас за... Е, ще падає дощик, треба тікати додому. Вже розквів у мене соняшник декоративний. Перша квітка буде така велика і не дуже зграбна, вона мені не дуже підходить. Там також розквітли, ось вони такі. А оті, оці бокові квіточки, бокові оці всі, вони будуть маленькі, гарненькі, дуже підходять мені до букетів. Дуже подобаються, вони квітнуть до позньої осені. Вони мені там зовсім не мішають, але вони мені, мене дуже виручають. Тут насадила патісонів і кабачка соусного насадила такого, купляла насіння, показувала вам. Такий гарно розкущився, вже скоро буде квітнути. Рядом під соломою сидить перчик, вже я його підживила майстром, три двадцятки, і вже готовий після дощика. Проблюю його від хвороби квадрісом, підгодую кальцієм.
Підгодую кальцієвою селітрочкою, і вже скоро він там буде вже в'язатися, квітнути і в'язатися. Такі будуть стручки гіркого перцю. На цій стороні також у мене є гіркий перець, трошки соломки настелила, бо було жара страшна, пекло. І перед дощом дуже-дуже дуло. Тут же в мене і хризантема, і перець, і що вам тільки, ну так, всього потрошку. Не така велика в мене ділянка, і все треба насадити. От все туди і піхалося. Такий маю перчик вже гарненький. Гарненький стоїть, вже скоро закінчиться дощик, підгодую, і він піде далі. Геть трошки я встигла нарізати ромашечки, зовсім-зовсім трошки. Зазвичай ріжу штук двісті, ну, розпочався дощик, і сховалася я в будиночок наш дачний, і стою, чекаю, поки закінчиться дощик. А каплі падають, вітру зовсім немає, горіх мій, ну, шевеляться листочки, тільки коли, ну, от крапельки дощику по ньому падають, небо таке вкрите е, хмарами. Ну, дощик спокійний, гарний, легенький, тепленький, слава Богу, що він є, що не треба поливати, не жарить наші рослинчики. Рослини наші спокійно приживуться і будуть, і будуть собі жити. Всього доброго вам. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Хай у вас все буде добре. На все добре, бувайте!